Вітаю, друзі! Ви помітили, що сучасна цивілізація застрягла в нескінченній кризі? У нас з'являється все більше речей, добробут постійно покращується, але люди стають дедалі нещаснішими. Ми живемо в такому достатку ресурсів, знань, насолоди та розваг, що нам стає просто нудно жити. Чим більш смачніша наша їжа, тим менше ми отримуємо задоволення. Просто їжі нам уже недостатньо. Недостатньо простої гречки, щоб отримати радість від їжі. Ми посипаємо її сіллю, наливаємо в неї соуси, приправи, запиваємо все це соком, і нам все ще не вистачає смаку. Ми живемо в найбільшому комфорті, в наших будинках завжди тепло і затишно. Ми спимо в таких м'яких ліжках, що будь-які труднощі здаються нам непереносимими. Ну і нарешті ми отримуємо таку кількість легкого кайфу від соціальних мереж, що перестали радіти реальному спілкуванню. Ми живемо надзвичайно багатим в усіх планах життям, про яке наші предки ще років 200 тому не могли навіть мріяти, але чомусь нам стає ще важче жити. Проте вихід є. Я знайшов для себе аскетизм, або, як його прийнято називати зараз, мінімалізм. У моїй шафі дуже небагато одягу, і весь він одноманітний. Я не сиджу в соціальних мережах більше, ніж цього вимагає YouTube. Харчуюсь максимально просто та в кількості, яка задовольняє базові потреби організму. Комусь це може здатися екстремальним підходом до життя, але саме такий підхід перетворив мене одвічну людину, яка б'ється від нудьги, на дієвого, який отримує задоволення від будь-якої дрібниці. Чим менше у твоєму житті легких задоволень, типу смачного обіду, соціальних мереж, тим яскравішим стає твоє життя. Був час, коли я був найнеймовірнішим гурманом. Щоразу я хотів нову страву з вишуканим соусом і багатим смаком. Тепер же весь мій раціон – це прості продукти, смак яких щоразу мене вражає. Прийти до такої чутливості було непросто. Спочатку я поступово зменшував кількість солі, потім відмовився від соусів, потім від запивання їжі якимось напоєм. І поступово, крок за кроком, я почав відчувати смак простої вареної гречки. Виявляється, він у неї є і він неймовірний. Так само я вчинив з усіма іншими аспектами мого життя. Скоротив час у соціальних мережах і видалив комп'ютерні ігри. Відтоді моє життя змінилося, мені хочеться діяти. Мене радують дрібниці, які непомітні іншим, і я завжди сповнений мотивації. Зразу враз вчені доводять, чим менше стимуляторів, тим більше задоволення. Тому мені дуже хочеться, щоб кожна людина, яка відчуває невдоволення від життя, спробувала сама на деякий час вимкнути свій смартфон і пішла прогулятися лісом. Відчула смак стиглої груші і почала насолоджуватися простими речами, якими нас нагородила природа. Почати помічати, наскільки зелена трава, наскільки ароматно пахнуть квіти і так милозвучно співають птахи. Яка гарна наша країна та які прекрасні люди її населяють.
Друзі, бажаю вам почати помічати ті прекрасні дрібнички, які нас оточують.